Всім привіт! Сьогодні знову в дорозі і ділюся черговим інсайтом за кермом своїм. Пропоную сьогодні поговорити на таку тему, як я жива свідомість, яка дивиться очима живої душі на світ і проживає своє життя. Питання з живою свідомістю в мене постало в 2019 році, коли я пішла вчитися на другий курс атмології. І коли ми почали працювати з такою темою, як модулі, які в системі атмології нам викладалися. Йдеться про що? Йдеться про те, що коли ти працюєш з системою людини, і, наприклад, в неї немає такого поняття в її системі, як, наприклад, безпека. Це може бути викликано багатьма причинами, наприклад, там в дитинстві батьки ставилися до дитини жорстко, вони порушували її кордони шляхом емоційного або навіть фізичного впливу. Тоді в дитини немає поняття цього поняття безпеки, і за теорією атмології, людина, яка працює з такою системою, вона може загрузити в систему людини от оці модулі, наприклад, безпеки, яких в цій системі немає. І ви знаєте, я тоді задала собі таке просте запитання, а як можна щось загрузити, причому, що там йдеться про те, що треба цей модуль взяти в самій системі людини. Наприклад, якщо в неї немає цього модуля апріорі навіть на вищому рівні. Я коли задала собі це питання, як це можна зробити, в мене зразу прийшла відповідь. І ця відповідь мене наштовхнула на те, щоб шукати, йти в пошук і рухатися далі. Відповідь була дуже проста і дивна, що якщо перед тобою стоїть біоробот запрограмований, то це робиться дуже просто. Але якщо перед тобою стоїть жива душа, то ти можеш змінити щось в системі цієї живої душі тільки через усвідомлення її нею тієї проблеми, з якою вона до тебе прийшла. І ви знаєте, в мене завжди в моєму світогляді було поняття духу, вищої духовної сутності, яка веде мене по життю.
Коли я почала дивитися ширше на той час, на цю систему атмології, я зрозуміла, що там є рівні тіла, там є рівні розуму, там є робота з рівнем душі, там є рівні роботи з рівнем атмана. Але там чомусь не було от цієї вищого рівня, рівня духу. Оцього вищої духовної сфери, яка і управляє, можна сказати, яка курує, так, душу. І це був перший мій шлях, перший мій крок на шляху мого пошуку цього духу. Я собі просто сказала, що а що таке дух? Я хочу знати, що це таке. Наступним моїм кроком було усвідомлення про те, що якщо я хочу розширити оцю свою свідомість і зрозуміти, як працювати з свідомістю, мені треба цю свою свідомість розширити, щоб можна було прийняти ту інформацію, яка мені потрібна. І наступним кроком на моєму шляху це було волевиявлення про те, що я виходжу з усіх впливів, усіх егрегорів, які я свідомо чи несвідомо, частиною яких я є. І в вересні, це було в вересні 2019 року, зі мною сталася така подія, така специфічна, особлива робота. Це було під ранок, коли я прокинулася, мене просто розбудило щось. І мені включили те, що називається кристал свідомості душі. А ми, як душі, є кристали вищого духовного плану порядку. Ви, напевне, знаєте, якщо ви поцікавитеся навіть біологією, то будь-яка клітина в організмі людини, вона має кристалічну структуру, як в крові є кристали. Ця структура кристалічна, вона несе на собі інформацію. І фактично ми це і є інформаційне поле, яке проявляється тут в світі. Так от, коли мені включили цей кристал мій свідомості душі, я запропонувала групі дівчат, з якими ми вчилися на атмології, зробити роботу. Я прийшла до цього, тому що це було моїм пошуком, зробити таку роботу групову, яку я назвала тоді «Осознанне сознання», усвідомлена свідомість. І на той час я мала дуже мало знань і розуміння, що таке оцей кристал душі, який було включений в мені. І я сподівалася, що через цю роботу буде більше інформації, і я просто відчувала внутрішньо, що це дуже важлива робота, яка потрібна для всіх. Звичайно, скажу вам зразу, що ця робота була дуже важливою, і люди, які брали в ній участь, вони були не випадково. 12 чоловік. Але, на жаль, цей досвід мій закінчився негативно, оскільки я зрозуміла, що, по-перше, в процесі тієї роботи ці кристали душі, які були включені тих людей, було проявлено їм ця інформація, вона була, знаєте, дуже жорсткою, тому що будь-який шлях нашого розвитку і розширення свідомості, самоусвідомлення себе, він є дуже складним і дуже часто таким трешевим. Якщо хтось думає, що він буде в житті іти, розвиватися, і це буде лучики любві, добра, як всі пишуть зараз, я посилаю лучики добра, любві, а всередині там зовсім інше, то це такий самообман, така ілюзія, тому що будь-який шлях розвитку – це є якраз боротьба і ламання оцих ілюзій, які ми самі вибудували, або які нам нав'язала система виховання, сім'я, соціум, інші системи релігійні. І от оця робота по усвідомленій свідомості, вона, звичайно, закінчилася трошки трагічно <laughs> для мене, зокрема. Але вона була дуже хорошим показовим лакмусом про те, що дуже мало людей насправді готові йти в цю серйозну роботу самоусвідомлення, усвідомлення себе як вищої божественної свідомості, тому що вона має на меті в першу чергу боротьбу з власними ілюзіями. І чому ця робота закінчилася трагічно? Да? Тому що уявіть собі, що ми кожен день отримуємо певні знання, які нам подаються як істинні, але і ми вважаємо, що світ вибудований саме так. Але коли приходять усвідомлення хтось, а в мене, до речі, є така здібність, це моя здібність і це моє призначення, приходити в систему, проявляти її слабкі сторони і одночасно давати можливість розвитку руху вперед, можливість розширення. І тут дуже важливо залежить від того, чи готові ті, хто стикаються з цим явищем, прийняти те, що все, що було до цього, це було свого роду ілюзією. Уявіть собі, люди мали уявлення про своє життя так, а тут приходить хтось ззовні і говорить, і проявляє, що насправді по-іншому. І людина втрачає фактично під собою от оцей ґрунт під ногами, весь світ її рушиться, вся ця ілюзія, яка була вибудована, а взамін не дається нічого, а вдається певна інший крок, інша ідея, яку треба досліджувати. Причому досліджувати не на основі писаних якихось джерел, як ми придумали, як нам говорять в школі, що якщо написана історія, то це правда, якщо є десь писемна пам'ятка, то це теж правда. І коли в людей рушиться ілюзія їхнього світу, а це є шлях розширення свідомості, то дуже часто люди готові знищити того, хто їм ці ілюзії рушить, тільки щоб не йти в цей розвиток, тому що вони там далі не знають, що за цією межею. І тому так сталося. Для мене це було наступним кроком, дуже серйозним, коли я просто почала усвідомлювати, що таке жива свідомість, і я не зупинилася на цьому, і я йшла далі. Я розуміла, що я почала усвідомлювати, що я є многомірна сутність, яка має дуже багато рівнів. І от оце бажання рухатися вверх, і я просто собі в один момент сказала, що я собі дозволяю рухатися вверх, попри те, що зовні всі розказують, що ми не маємо права йти на вищі рівні, ми там, що так, як це ти себе там вважаєш Богом чи ще чогось. Тут не йдеться про его, тут йдеться про те, що я себе пізнаю як свідомість жива.
Так от, до чого я прийшла? До того, що люди, які відчувають в собі оцю свою живу частину, вони приходять до тієї точки в житті, коли їм треба усвідомлено починати задавати собі питання і саме головне, не боятися тих відповідей, які приходять. І якщо ви станете на цей шлях самоусвідомлення себе як живої свідомості, яка проявляється через душу, то повірте, ви почнете бачити життя зовсім під іншим кутом, і ви почнете проявляти себе як душу живу, і ваше життя почне наповнюватися силою і енергією, воно стане повним. І для цього треба просто намір. Намір про те, що я хочу сьогоднішнього дня розширити свою свідомість, зняти всі обмеження, які є в моїй системі на всіх рівнях, для того, щоб пізнати себе як живу частину, проявлену частину в світі оцього живого духа з найвищої духовної сфери, з якої я вийшла з самого початку. Тому що ми, як многомірна сутність, є багатослойною сутністю. І якщо ви почнете десь підніматися на вищий рівень, ви повинні завжди розуміти, що є ще вищий рівень зверху. І на кожному рівні ви повинні будете проходити свої уроки для того усвідомлення, для того, щоб зруйнувати оті ілюзії про себе на тих рівнях. І до цього треба бути готовим. Тому що якщо ви до цього готові, це означає, що ви вже виходите з позиції дитячої і стаєте на позицію зрілої свідомості, де вами вже не так просто маніпулювати, де ви можете задавати собі незручні запитання і такі ж самі запитання задавати у світ, де вам будуть приходити відповіді, але при цьому треба усвідомлювати, що ви станете свого роду десь білими воронами, <laughs> на яких будуть дивитися дивно і навіть, можливо, в якісь моменти будуть захотіти навіть знищити вас. Тільки тому, що ви руйнуєте світ всіх інших, уявлення про світ. Я вам скажу, що цей шлях, він вартий цього, тому що Якщо ви хочете перейти на інший рівень, то ви повинні спочатку цей рівень відкрити в собі, в своїй внутрішній структурі, внутрішній системі. Інакше піднятися на вищий рівень неможливо, тому що вищий рівень – це є завжди вібрація, енергія, частота і інформація. Куди ви піднімаєтеся відповідно до того, чи є у вас ця інформація, частота і вібрація в вашій системі. Тому, коли вам в якійсь релігійній системі говорять про рай, то ви повинні розуміти, що ви цей рай повинні знайти і відкрити, розкрити в своїй системі зі всіма тими якостями, які належать цьому світові. Інакшого шляху немає. Все інше – це самообман і ілюзія. Тому сьогодні дуже важливо починати себе усвідомлювати живою свідомістю і вибудовувати всередині в себе ті рівні цінностей, які відповідають тому рівню світу, куди ви хочете потрапити, і тому рівню світу, в якому ви хочете жити. Тому що можна створити ілюзію будь-чого. Можна з красивими словами, красивими картинками створити ілюзію успішної людини, правильної людини, багатої людини. Але це не означає, що всередині вас буде той світ, який ви транслюєте цими ілюзіями назовні. Тому сьогодні дуже важливо свій внутрішній світ привести до такого вищого вібраційного порядку, з якого ви зможете його розкрити тут. І тільки так можна відчути справжнє живе життя. Я вам пропоную сьогодні над цим задуматися і, звичайно, я буду далі розшифровувати ті речі, які, можливо, зараз не настільки зрозумілі. Але це перший крок на тому шляху, який кожен повинен зробити для того, щоб змінити навколо, особливо в контексті тієї війни, в якій ми зараз перебуваємо, тому що ми повинні розуміти, що все, що з нами відбувається і приходить до нас в наш дім, це є наслідком тільки нас самих. На цьому ставлю крапку в сьогоднішньому дописі і, як завжди, з великою любов'ю до всіх живих душ на землі і у всьому безмежному всесвіті прощаюся з вами.